Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3313 розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить 816 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 45, 32, 19, 22, 10. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8245 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 38, 47, 18, 1, 66, 44, 78, 13, 45, 3, 23, 16, 26, 22, 20, 8, 58, 36, 72, 31. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7098 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
8, 1, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 1, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!